Якщо ти працюєш сам на себе, продаєш щось онлайн чи офлайн, надаєш послуги і хочеш усе робити легально, тобі терміново потрібно відкрити ФОП другої групи та зареєструвати реєстратор розрахункових операцій або програмний реєстратор розрахункових операцій. Крім того, торгівці повинні забезпечити можливість розрахунку в безготівковій формі. Давайте з вами розберемо, що таке ФОП другої групи. Це фізична особа-підприємець, яка працює за спрощеною системою. Тобі підходить, якщо твій дохід до 7 мільйонів на рік, маєш до 10 працівників та працюєш у дозволеній сфері. Чим друга група краще за першу групу? Вищий ліміт доходу, можливість мати працівників та можливість працювати в магазині, кафе або онлайн. Скільки податків сплачує ФОП другої групи у 2025 році? Єдиний податок у розмірі 1600 гривень на місяць, єдиний соціальний внесок у розмірі 1760 гривень на місяць та військовий збір у розмірі 800 гривень на місяць. Пам'ятай, сплачуєш навіть без доходу. З ким можна працювати? З населенням, з іншими ФОПами та юридичними особами на спрощеній системі, але не з тими, хто на загальній системі. А як щодо працівників? Можна наймати до 10 людей, залучати фахівців за договором, проте не більше 10, тому що втратиш статус другої групи. Як зареєструвати ФОП другої групи? Ти маєш бути повнолітнім, для 16-річної особи потрібна нотаріально завірена письмова згода батьків або піклувальника. Потрібен паспорт, індивідуальний податковий номер, заява, можна подавати офлайн або онлайн, реєстрація за місцем проживання або оренди. Які види діяльності дозволені? Торгівля, послуги, виробництво, сільське та рибне господарство. Головне – правильно вибрати КВЕД при реєстрації. З повним переліком послуг, які використовуються для другої групи ФОП, можете ознайомитися на сайті Державної податкової служби України за QR-кодом. ФОП для другої групи – це просто, вигідно, законно та безпечно. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся більше про актуальні податкові новини.